День четвертий нашого шаленого будівництва. У нас сьогодні на трейліку працює четверо. <laughs> Ось, погнали до роботи. Oh my God. Oh my God.
Є, повністю. Та ти що?
3, 2, 1. Люкс! Сьогодні у нас самий швидкий робочий день. Ми зробили не так уж і багато, але дуже ефективно попрацювали. Ми розпиляли огроменне широченне дерево.
Прямо на ліміті цієї пилки.
Воно
54 сантиметри.
Ой, величезне, бо треба перепрошитись. 60 сантиметрів, уявляєте?
Майже.
Пушка. І зробили ще.
Каже, менше 60.
Все, до наступних зустрічей. Який там день? А хрен його знає.
П'ятий.
Сонячний, сонячний гарний день сьогодні.
Хороший день.
Ми вибрались знову на наші роботи, на наш трейлік. Моя основна задача сьогодні розчистити ось цей завал і ось той завал.
Сейзо. Я що за?
От. А хлопці підуть працювати. Щось будуть робити. Дуже важливе.
Є. Хоч знімаю.
Так і да. Так, перший етап моїх планових робіт, я вважаю, можна рахувати закінченим. Зараз трошки перепочину. Нарізав цілу купу гілячок. Хочемо тут все розчистити і зробити таку собі зону відпочинку. Піду подивлюсь, що там хлопці роблять. Хлопці тут розвлікаються як можуть.
Давай підсунемо. Ось так, а ти засунь поглибше.
Ні, зламається, ні. Туди щось треба всередину.
Засунь поглибше. Ви це зробили. Це ви тільки ним займалися цей весь час?
Ні.
Ні, ще нижнім там завалом.
Що тут розрізали, все бачиш?
Воно завалило дві траєкторії.
Красавчик. Переніс. А?
Люблю знімати, як люди працюють.
Ще покочу трохи тако. О, о. Є, бачиш? Все зробив. <laughs> Андрюха, лови лопату. <laughs> Щас такий.
Давай, давай. А давай заснімемо. Якось так, щоб вона до мене долетіла.
Оба! Все, ого, ти що?
Оу.
Так, тепер, напевно, роботу пророблено трошки краще буде видно. Фух, один завал перечищав. Тут все нарізане, буде спалене. Там ще не порізане, не почищене. Але тебе це теж чекає. Спонсор сьогоднішньої вечірки — хлібці Піколо.
А чого ви не їсте? <laughs> А це спонсор моєї вечірки. Спонсор вечірки у Ігоря лопата з епіцентра.
Скульптура.
А ну повтори. Подвиг.
Скульптор. Поміняв кваліфікацію. Будівельник, скульптор.
Мені страшно уявити, як він пельмені ліпить.
Давай трохи тіста. Лопатою з епіцентра.
Свята, я сьогодні не копаю. Вже всі капітально заморились. Сьогодні зроблено немало роботи. Але можна було побільше. Таке коротеньке відеозвіт стосовно нашої роботи, проробленої за скільки?
Сьогодні.
За 6 днів, за 5 днів. За 6 днів. Погнали. Доброго ранку, трейлбілдери. Сьогодні 48-й день нашої роботи.
49-й.
49-й день нашої роботи. Отож, до роботи!
Та прекращай, не трать заряд.
Давай, працюй. Працюй, сказав.
Рухається от вниз туди, вниз, вниз і на себе.
Да-да-да-да-да-да.
Є.
Вирізали чуть не пів лісу. Ух, розчистили все тут. Працюємо далі. Капець. От сильні мужчини. Це ж треба було таке. Закінчили, майже вже закінчили працювати і нас накрив дощ. Причому такий рясненький-рясненький. <laughs> Чого? А що таке? А що трапилось? Що, дощ хіба йде, чи що? <laughs> На цьому наш 49-й день будівництва завершиться. До побачення. Але прийшов Ігор і дощ пішов. То Ігор щось собі знає.
Шамани.
Нашаманив десь досок. GoPro стоп відео.